Якось оптимізувати. Якщо я там заробив кошти, я там трошки втратив.
Компенсувати.
Компенсувати оці свої втрати. Тому так іде там, грубо говоря, одиниця, три А і там якась шістка, там, там шість Б, якась одиниця. Таким чином зробили так, це все було. Це не просто від фонаря, це все, вибачте, це збирались перевізники, обсуждалось це все. Кожен свою думку висказав. Спитали, як так, щоб ви робили, ви працювали, щоб так це робиться.
Ну, щоб люди е, побільше маршруток мікрорайонів задіяти.
Розумієте, питаються люди, які... Ми ж тут теж не от зробили з нас якихось, я не знаю кого вже, тут враги народу, розумієте? Ну, так послухати деяких депутатів, так це чисті злочинці, ці перевізники. Ну, так ось недавно з цього, що я почув, що я прийшов. Але хочу вам нагадати, коли був ця пандемія у нас, да, міська влада попросила, ми просто в збитки, збитки, я показував П'ятківському свої доходи, мінус п'ятсот гривень в день. Це я забрав і віддав зарплату водію. Це я не беру податки, там якісь ремонти, якусь амортизацію ще. п'ятсот мінус, триста мінус, це більший мінус там був. Я йому показував ці записи, я їх для себе веду. Це коли був коронавірус, коли нам тут ви можете їхати два часа людей на роботу завести, вчителів, лікарів, потім ви цілий день не маєте права їздити, потім ви ввечері. Це ж не робота. Другий. Нам майже рік піднімали тариф, майже рік. Я не кажу, що ми там збитки, але ми на грані рентабельності працювали. І сьогодні постає питання, чого у нас такі собачі будки? Да тому що, щоб не були собачі будки, потрібно ми щось маємо там, ну, заробити. Рік нам не, не повишають тариф, потім пандемія, потім війна, потім, значить, я особисто дав чотири машини протягом більше місяця, вони возили воєнкомат. Да, міськвиконком заправляв. Зараз ви питаєте, де ділось топливо? Я не знаю, я був, я вже тоді не був, то тільки водії мої працювали, я вже був в других містах. Ну я точно знаю, що міськвиконком нас заправляв. А тепер шукай, де ділась солярка. Я не знаю, де вона ділась, я туди не беруся. Ну точно знаю, що воно ніде зараз не, ніхто не скаже, що заправляв. Ні один з депутатів не сказав, може тобі це накладно цілий місяць чотири машини ганяти в Новоград. Ну я не буду там розказувати, куди ми їздили, куди ми возили. Розумієте? І людина виходить і таке говорить. Це не з котом ходити, це робота. Люди працювали роками, щоб це все наладити, ці перевезення. Я погоджую, що да, транспорт не в самому найкращому стані. Більше того, перед конкурсом я телефоную, там Запорожський є завод автобусний, Часов Яр, я вже не буду казати, які автобуси, де той завод. Є інформація, продаються, все. Дзвониш, трубку ніхто не бере. Нема. Я навіть захочу зараз обновити цей транспорт, я його не зможу обновити. Мало того, що він три мільйони стоїть, коштує цей автобус, да, такий, як треба, з інвалідом, щоб, ну, для інвалідів, щоб був зручний цей.
Тому що, ну, мабуть, що війна. Може, може я не хочу нікого, ну, може комусь не, не, нічого не помінялося, але помінялося. Просто я телефоную, ніхто не бере трубку. Тобто вони не продаються, я не зможу купити новий автобус, такий, як потрібно. Далі. Давайте переробимо сітку, тому що хтось прийде з другого міста. Це так нормально? Від нього треба переробити сітку, я так подозріваю, чи ні?
І такі кошти вкладати.
А, а куди податки буде цей, що з другого міста прийде? Ніхто не задавався цим питанням? Куди він буде платити податки, якщо він зареєстрований в Житомирі, там, допустимо?
Я тут з приводу, з приводу цього хочу додати, що в нас зараз по дев'ятому маршруту з другого разу тільки відбувся конкурс. І по десятому вже двічі не відбувся. І на третє ніхто не заходить. Е, Наступний проект рішення так само буде ще про розірвання одного договору на перевезення. Ці міфічні, які мають зайти, про що пишуть у Фейсбуці, з інших міст, ну щось два роки ніяк не дійдуть до нас чомусь.
Потому что они на единицы шестерки хотят.
Да, ну не двойки і не тройки.
І не дев'яте.
Не дев'ятки.
Проходили конкурси, чому ніхто не...
Нікого, да, бажаючих нема. Доводилося на особистих якихось домовленостях, ну, реально просити перевізників подати документи на конкурс.
Не знаю, конечно, м, вот мое мнение, конечно, упорядочить маршрутную сеть надо. Почему? Вот потому что даже сейчас мы продлеваем, э, на конкурс документы подаем, о, мы столько не обслуживаем сейчас. У нас вот пандемия, война внесла свои коррективы. Мы совместно, перевозчики с организатором перевозок, э, нашли вот такой оптимальный вариант, который сейчас работает. Тут же надо учесть, что и людей сейчас столько нет, многие выехали, вернуться или нет, это такой вопрос. И согласно вот этих постанов, да, везде ведутся рекомендации, что конкурс, э, продли-, идет продление договоров на военное время и даже плюс год после войны. Вот такие рекомендации идут. Поэтому, э, что я хочу сказать, если это большие деньги на оптимизацию маршрутной сети, ну стоит ли их платить?
А стоїть.
Может, опять сесть за круглый стол, допустим, и конкретно посмотреть, потому что, поверьте, лучше, чем мы, наш город, никто не знает.
Нет, давайте
И при...
по поводу оптимизации сети.